Вітаю вас на моєму каналі, де я ділюся секретами краси. Сьогодні, як і обіцяла, ділюся з вами і показую вам вправи для леваторів, які не дають нашому обличчю спускатися і тягнутися донизу. Не забувайте підписуватися, ставити лайки і гарного вам перегляду. Починаємо з чола. Поставте руки над бровами, трошки натягуємо брови тканини вниз, починаємо піднімати наші брови доверху. Ось бачите, утворюються зморшки. Для того, щоб їх не було, ми фіксуємо наше чоло і починаємо робити рух догори. Так зробіть двадцять повторів. Потім робимо те ж саме, але затримуємося в такому положенні ще на двадцять секунд. І потім відпускаємо наше чоло. Додамо більший об'єм нашим вилицям і піднімемо куточки губ. Відкриємо О вільне, в впадини поставимо великі пальці. Ці вказівні пальці покладемо біля куточків очей і будемо посміхатися нашими куточками губ до вух. Без прикладання рук буде виглядати таким чином. Тобто ми працюємо з м'язами вилиць, ми не працюємо з м'язами очей. Це дуже важливо і треба контролювати і вчитися відчувати саме м'язи вилиць. І посміхаємося. Так виконайте двадцять двадцять п'ять. Звичайно ж, для більшого, яскравішого результату на вашому обличчю потрібен комплексний підхід, який я даю на інтенсиві за двадцять один день, де є вправи для кожної частини обличчя, є масажні техніки для підтягування обличчя, також є комплекси для стоп, з яких все і починається, і комплекси для постави, бо без неї ви не найкращим чином омолодите своє обличчя. Якщо для вас це актуально, переходьте за посиланням під цим відео. До зустрічі в інтенсиві, а ми продовжуємо підтягувати наше обличчя. Далі приділимо з вами увагу нижній третині обличчя, а саме щокам і під'язичній зоні. Прикладіть руку до щоки і починаєте круговими рухами всередині рота робити рухи. Відслідковуйте напруження обличчя, його не повинно бути. І робіть таку вправу, доки не відчуєте відчуття напруги стійке. І з іншої сторони повторіть так само в одну сторону і в іншу сторону. Не напружуйте обличчя і не напружуйте губи. Зона другого підборіддя. По-перше, треба прибрати всі фіброзні виникнення, які з роками ви могли накопичити, і потім вже працювати з самою зоною. Що ми будемо робити? Ми будемо висувати нижню щелепу вперед. Але при цьому треба робити це обережно, слідкувати за тим, щоб не було больових відчуттів і ніяких щелчків не було. Ми висуваємо п'ять разів вперед, п'ять разів затримуємося в статичному положенні. один, два. І так повторіть п'ять-сім підходів. Робіть цей комплекс вправ для підтягування обличчя природнім шляхом, і вже через деякий час ви побачите суттєві зміни на своєму обличчі і не дасте обличчю спускатися донизу. Дякую вам за перегляд і чекаю вас у наступних корисних омолоджувальних відео.